Всім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Яна, і сьогодні буде досить відверте відео, так, тобто без прикрас, без пафоса я розповім про те, як починала свій шлях на фрілансі. Якщо ви також тільки починаєте свій шлях на фрілансі, то це відео буде вам особливо корисним, тому що я розповім про те, з чого я починала, так, які у мене були труднощі, як я знаходила перших клієнтів. Отже, трішки розповім вам про свою відправну точку і чим я займалась до того, як почала працювати онлайн. А почалось все в коледжі. Я закінчувала останній третій курс і почала замислюватись про те, чим я взагалі хочу займатись, тому що перспектива працювати в магазині, так, продавцем мене не дуже приваблювала. І ще мені хотілося е, вже зараз почати заробляти, а студенту досить складно знайти роботу, тому що півдня я в коледжі, а, і півдня я виконую там домашки, пишу курсові і так далі. Тому я почала потроху цікавитись фрілансом. Мені трапились деякі блоги дівчат, які також працювали онлайн, і для мене це було дуже в новинку, я не розуміла, як взагалі можна заробляти, не виходячи з дому. Мене це досить зацікавило. І якось я натрапила на сторінку однієї дівчини, яка якраз навчала цьому, як заробляти онлайн. Тому я вирішила витратити свої останні кошти зі стипендії, купила це навчання, ну і з цього і почався мій шлях. Після того, як я купила це навчання, я вперше почала вести блог, почала писати тексти, робити візуал, візуальне оформлення, сторіс, пости, пробувала себе в різних сферах. Також я знайшла якийсь курс по ес ем ем, почала його вивчати, але згодом зрозуміла, що ес ем ем я не хочу займатися, а мене більш цікавить саме дизайн, візуал, оформлення профілю. Тому після того, як я закінчила коледж, це вже було влітку, я вирішила не йти працювати по спеціальності, а спробувати себе в онлайні і заробляти саме на послугах. Скажу чесно, було дуже і дуже складно, тому що це була абсолютно нова для мене сфера, що і фріланс, що і дизайн, візуал, оформлення профілю. Я не розуміла, у мене було взагалі ніякого уявлення, де шукати клієнтів, як з ними спілкуватись, як там презентувати свою роботу. Я не проходила ніякі навчання, тому що, ну, по-перше, тоді це ще не було настільки популярно, як зараз, так? Тобто зараз у нас є і курси, і інтенсиви, і якісь міні-навчання. Тоді це не було настільки популярно, були якісь загальні курси з графічного дизайну, але знову ж таки саме в цілому графічний дизайн, там логотипи, там якась друкована продукція мене не дуже цікавила. Ну і плюс це було досить дорого, я не могла собі цього дозволити, і тому доводилось методом проб, помилок, так, на своєму досвіді пробувати і навчатись. Отже, моїм таким першим кроком, що я зробила для того, щоб почати заробляти, це було, звісно, оформлення портфоліо. Але так як клієнтів в мене ще не було тоді, я вирішила запропонувати своїм знайомим Зробити їм візуал безкоштовно. Також я розповідала про це в блозі, так, що можу зробити візуал абсолютно безкоштовно, але пам'ятаю, тоді ніхто не відгукнувся. Тільки подруга моя погодилась, тому я зробила для неї візуал і вирішила зробити ще декілька прикладів робіт вже для уявних клієнтів. Тобто я просто знаходила якийсь аккаунт в Інстаграм, візуал, який мені не подобався, і робила так, як, ну, так, так, як я бачу, так, як подобається мені, і робила такий кейс по типу до-після. Також в мене залишилось навчання, яке я купувала колись, точніше, це навіть така збірка міні-курсів, там гайди, чек-листи. Я також почала їх вивчати, і там я дізналась, що існують такі групи в Телеграмі, чати, де можна шукати собі клієнтів. Тоді я написала свою пропозицію про співпрацю, прикріпила ось це портфоліо і розмістила в телеграм-каналі, і практично одразу відгукнулась одна дівчина, і вона стала моїм першим клієнтом. Пам'ятаю, як робила своє перше завдання на фрілансі. Це було завдання оформити highlights. Я настільки була щаслива, що я ось так швидко знайшла клієнта. Я дуже раділа, що ось я зараз виконую замовлення, так, у мене є реальний клієнт. І, звісно, у мене було дуже багато страхів. Так, я боялась, що моя робота не сподобається клієнтам. У мене завжди тремтіли руки, коли я щось надсилала. Я взагалі не знала, як правильно спілкуватися з клієнтами. Але мені пощастило, що моя перша клієнтка була досить адекватна, приємна дівчина, ось тому якихось факапів так у нас не було. Я зробила перший візуал, ось так він виглядав, їй сподобалось, і ми продовжили з нею співпрацю. Спочатку я робила візуал, потім вона делегувала мені і сторіс, потім я вже робила рекламні креативи, монтаж, ось, тобто вона мені почала делегувати більше акаунтів. Ну і ось так потроху я почала напрацьовувати свій досвід. Якщо казати коротко, то на початку мого шляху було дуже важко, тому що не було клієнтів. Більше я не могла знайти клієнтів, тому що ніхто більше не відгукувався. Я навіть спробувала проходити співбесіди, думала, поки я не почну стабільно добре заробляти на фрілансі, спробую там працювати офіціанткою, так, або в магазині. Але мені пощастило, що мене не взяли на роботу, тому я продовжувала працювати онлайн, нарабатувати ось ці всі навички. І згодом ця клієнтка почала делегувати мені більше акаунтів. Так, у мене почали з'являтись клієнти ще через Інстаграм. І приблизно через два-три місяці у мене вже було досить багато замовлень, досить багато клієнтів. І почалась вже інша проблема в тому, що дуже багато роботи.
Реально, я пам'ятаю, що в мене було шість акаунтів, для яких потрібно було робити сторіс кожного дня, це три або п'ять. Плюс візуал до цих акаунтів, плюс іноді були такі разові замовлення по типу зробити рекламний креатив. І плюс у мене були ще додаткові клієнти з Інстаграм. Тому роботи було дуже і дуже багато. Мій день виглядав так, що я просто прокидалась, брала в руки телефон і до пізньої ночі працювала. Звісно, я дуже сильно втомлювалась, дуже сильно вигорала. І хоча у мене був на той момент вже досить непоганий дохід, тобто більше, ніж середня зарплата в Україні, але при цьому я працювала за дуже низький чек. Так, тобто я боялась його підвищувати. Якби я працювала хоча б за середній, у мене в доході вже було б ікс два або ікс три. Але я дуже боялася підвищувати свій прайс, так, ось цей синдром самозванця. Мені здавалося, що я недостатньо знаю, що я недостатньо експертна і так далі. Сказати чесно, були навіть такі думки все кинути, але потім я замислилась, що краще мені буде важко вдома, <laughs> працюючи на себе, ніж мені буде важко десь в магазині або в кафе, працюючи на когось. Тому я так подумала і вирішила, що фріланс – це для мене найкращий варіант. Краще я зараз трішки так попрацюю, нехай мені буде важко, але я була впевнена, що потім мені буде легше, що я наберусь досвіду, і, в принципі, це мене і мотивувало. Ну, тепер хочу трішки розповісти про труднощі, складнощі, які у мене виникали. Ось, щоб ви не повторювали моїх помилок. Перша помилка, так, була в тому, що я не проходила ніякі навчання. І навіть тоді, коли у мене вже була можливість так придбати якесь навчання, я його не проходила, бо вважала, що і так у мене добре виходить, так, інтуїтивно, що я все знаю. Але в цьому, звісно, була помилка. Якби я раніше або ще краще одразу пройшла якесь навчання, то я б набагато швидше дійшла до результату, тому що, по-перше, я була б впевненіша так в собі, в своїх навичках. По-друге, мої б дизайни вийшли на інший рівень, так, на новий, і я б змогла підвищувати прайс, так, не боятись, бо була впевнена, що роблю класно, і це, звісно, коштує дорожче. Також моя помилка була в тому, що я використовувала тільки один метод для пошуку клієнтів, тобто через Інстаграм, але в один момент у мене стало дуже мало замовлень, так, особливо це сталося після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, а де ще шукати клієнтів я тоді не розуміла. Тому у мене був навіть такий період, коли за місяць я заробляла рівно нуль гривень. Наступна помилка була в тому, що я не брала передоплату. Так, тобто я повністю довіряла клієнтам, ми починали співпрацю, а вже потім, після того, як їм сподобався кінцевий результат, я надсилала всі матеріали, так, а клієнт надсилав оплату. Ось це, звісно, була моя помилка, тому що ось ця моя перша клієнтка, ми розійшлись з нею на тому, що вона не заплатила мені за півтори місяці роботи. На той момент це було приблизно двадцять тисяч гривень. Потім я зрозуміла, що все ж таки передоплата – це дуже важливо. І ще одна помилка, до речі, також стосується роботи з клієнтами, в тому, що у мене були безкоштовні правки. Насправді це дуже була велика помилка. Чому я не зробила одразу платні правки, бо вважала, що це не має сенсу, бо мені якось щастило з клієнтами, так, вони трапля... ну, траплялись тільки адекватні. Але один раз мені трапилась е, просто якась нереальна клієнтка, е, яка вносила просто мільйон правок, а я не могла нічого сказати, бо у мене ніде не було прописано так, що, пла... що правки вони платні. Тому, якщо ви також займаєтесь дизайном, обов'язково продумайте про те, скільки у вас циклів правок буде безкоштовні, так, і скільки буде коштувати наступний цикл правок. Ну що, як ви зрозуміли, у мене не було ніякого успішного успіху, так, я не працювала годину в день під пальмою і не заробляла там мільйон доларів. Мені здається, у мене було практично все, що могло статися з фрілансером. Це той період, коли немає клієнтів взагалі, також період, коли дуже багато клієнтів, замовлень, дуже втомлюєшся, вигораєш. Були різні трешові ситуації з клієнтами, був синдром самозванця, невпевненість в собі. І наразі я вже працюю онлайн чотири роки, також я вирішила ще рік тому запустити своє навчання з дизайну сторіс. Зараз я працюю вже над більш масштабним курсом. Наразі у мене більше ста учениць, я зробила візуал та дизайн для більш ніж п'ятдесяти різних ніш. Зараз я також, звісно, працюю з клієнтами, створюю візуал, сторіс для брендів та експертів. І навіть зараз я все одно продовжую стикатися з різними труднощами, так, складнощами на фрілансі, тому що відчуваю, що виходжу вже на інший рівень, на той рівень, де в мене вже є команда, де більше відповідальності, але про це вже буде інше відео. Тому, якщо ви тільки зараз починаєте займатися фрілансом або робите якісь перші кроки, то обов'язково підпишіться на мій канал. Я розповідаю багато цікавого та корисного про фріланс, про дизайн, про якісь тренди, фішки оформлення і так далі. Також поділіться в коментарях, на якому ви зараз етапі, буде дуже цікаво почитати. Ну і не забудьте поставити лайк на це відео, якщо вам сподобалось, і побачимось з вами в наступних відео.